І привіт, учасники мафії ВІХ. Сьогодні ми знімаємо другу частину ігри Sons of the Forest. Першої частини ми здохли і попали на якийсь нову локацію, новий острів. І я зразу бачив трупи. Обідно, ладно, давайте ми спасемо нашого друга. Так. Давай, вставай. Я, я вже тебе бити не буду. Він якийсь непонятний. Він ще живий. Ну, він живий, понятно. Це, походу, був пілот. Кельвін. О. Він щось розуміє. Інтересно, він потім буде нормальним чи ні? Ем, побудуй укриття. Да, тут треба. Давай. На. Ладно. А то ми поки що візьмемо в руки сокиру. Так, давайте відкриваємо. Так. І. Беремо сокиру. Можемо йти. Бляха, що так залагало? Що він робить? А, він палатку закрив. Тут у нас є. Окей, лікарство. Ладно. Палка. Що тут є? Лікарство. Знаний вогонь. Полізно. Думаю, що можемо потім спастися. О, дуже багато ресурсів. Треба їди. А, граната? І заряд С чотири. Тоже граната, хто не знає. Лампочка, блін. Багато ресурсів. Пулі. О, палатка. Там ще якийсь сундук. Давайте ми перевіримо, що у нас є вже. Дуже багато ресурсів. Плата? Ладно. А ти блокнот. Так. Давай, що тут у нас є? Пал... Ні, не треба костер. Так, щоб зробити усилений вогонь. Понятно, можна робити камні і все таке. Тоді ламаємо палки і йдемо робити. В принципі, я поняв. Так, уже ніч. Погано. І у нас мало здоров'я. І це теж погано. Бінти. А то ми полікуємося. Ам. Все. Давайте костер у нас буде десь тут. Прямо коло палатки. Тут. Ставимо. Давайте ми мігом зробимо спідран по дереву.
І... Блін, це батарейки, понятно. І тоді я буду. Так, я вже зробив костер, у мене є палки. І можу поставити. Може бути мега вогонь. Давайте поки що палки всі викину. Одна палка. О, що? А ну, я можу поставити камінь. Я можу поставити вогонь. Можу листя. Що він робить? Що він? Чел. Я за тебе камінь кину. Можу запалити листя. Давайте. Я скину всі листя. Все. Так, що в мене тут є? О. Коп'є. Може бути коп'є. Давайте. Беру, ні. Ні, ні, ні. Я, о, можу викинути. О, бля, що це був звук? Ай, ні, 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 ні. Ні, блін. Раз. Добре. Дві палки. Скотч. Треба дві палки. Дві палки, дві палки. Блін. Дві палки. І, і можу шукати дві палки. О, во, я вже бачу дві палки. А візьму. Ідемо, зробимо собі коп'є. Нарешті ми зможемо битися. Це буде дуже добре. Так, нам треба підкинути вогонь. Зараз підкину. Так що, раз, два. Палки у нас. Я так понял, що тут. А сокира, де рюкзак? Коп'є, тебе дві палки. О! Палка. Ура! Ставимо. А де палки? Не поняв. Скільки тут палки? Дві палки. Ніж і ленточка. У нас виходить. Опа! Крафт! Коп'є! Все, ми можемо його кидати. Тако. Узяти. Все. Може тако викинути тако. Давай, ні. Давай. Підкинь його. Сів. Ладно, я теж сяду. Але, блін, часу нема, щоб відпочивати. Треба підкинути вогонь. Так, не поняв. Поламаю і поставлю. Сказав, поламаю і поставлю. Ладно. Просто кину. Камінь. А, у палець. І можу кидати камінь. Добре, давайте кину камінь. І піду шукати камінь, щоб ми змогли зробити прокачаний костер, да?
Ні, це у нас опа. Усилений. Так. Ага, треба камінь. А, а, ну треба. Блін, я понял. Блін. Так, шукаємо каміння. Я думаю, що цей камінь підійде. Такий один. Ну да. Але треба таких багато. Бляха. Я, я запалився. У нас тут є бревно, я взяв. Тоді я можу поставити коло палатки. Зроблю собі міні-защиту. О! О! Най буде. Обернемо. Ставимо. Так робимо багато разів. Палка. Ставимо у вогонь. Так, чел. Чого ти нічого не робиш? Ти піди побудуй. Подержать базу. Не. Взяв і мені. Да. Візьми камні. І іди мені. Візьми камні і дай мені. Да-да. Все, найс. Ладно, я поки поламаю. Ладно, я поки викину. А, блін, можу вкидати. Ладно. О, камні. Точняк. Камні були на берегу. Все, давай бери камні. Два мені. Ставимо ми їх от сюди. Відкидаємо. Ого, ну ти молодець. Чи джі пі ті, бляха. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все? Каміння в мене немає ніяких. Є куртка. Добре. Так. Все. А, блін. Е, я беру палку. Де палка? О. Палка. Беру. Я її. Ламаю. Всі, всі палки ламаю. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Не-не. Все. Я тут підкину. Все, доста, доста. Ти, ти. А, ну і все, камні.
Так. Беремо. Беремо сокиру. І можемо піти... Ні, можемо підсилити вогонь. Беремо зажигалку. І підсиляємо вогонь. Та бляха. Та ні, в принципі, забув мега вогонь. І кинути... Блін. Я неправильно зробив. Да. Має бути два костра. Тоді... Ну, ще можеш принести два камня? Ти де? А вот ти де? А тут вже каміння нема? Ну, окей. А, давайте я візьму коп'є. Да, коп'є. Підемо до цих двох труб. Може, там щось буде? Ні, ні, тільки не кидай. Добре? Чайка. Я чайку бив! Їда. Ладно. О, хух. О, о, йо, йо, мясо. Ну. Чел. Не сюда. Ты калека. Камни возьми. Ну. Хто хоче м'ясо? Ладно. Ютуб це просто така гра. Все, все, доста. Да, молодець, да, і збирав всі ті каміння, які ти кинув. Ну і... О, пташка, пробач. М. А, все, беремо коп'є і... Так, чел. Ні, бери каміння і все, ходи. Ладно. Це був якийсь міні-капець. Але окей. Пір'я. Птичка. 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 Ладно. Я можу сюди поставити? Я не хочу птичку. Ладно, не буде. Так, треба каміння. Каміння, де він? О, ладно. Візьмемо всі каміння, які він не взяв. Я ще її голову візьму. Ну і буде дві голови. Чайки. А я... По... Бляха-муха! Павук. Чекайте. Його, його. Ти майже.
Ні-ні. Майже, ладно, так, ти що? Доста? Так, стоп, стоп. Е... Блін. Де? О, да, зроби перерив, чел, бо ти, бляха, як якийсь робот. Ужас. Так, нарешті. Спустя тисячу років і можу зробити камінь. Беру каміння і бем-бем. Я можу їх. О, можу битися. Ладно. Зажигалка. І підпалюємо. Це якийсь мега-костер. Ура! Ура! І запитання, і навіщо нам два костра? Ну окей. Ось у нас є каміння. Оу. Еда. Кстати. Кстати! Точно. У нас є еда. Граната? Ні. Дайте візьму сокиру. Заберу це. І може піду посплю. Ні-ні-ні, за. І, і на інший день може підемо до трупів. Понятно? Вот так. Так що нічого не бачу. Чайка. Але я візьму коп'є. Нашу туп, воно десь там знаходиться. Буду на поготові. Я вже щось бачу. А, це вода. Вау, як це стрьомно. Ну, там вже костер потух. Блін, я голодний. Та... Чайка. Ну, нафіг. Короче, я додому його, поки є. Поки є час. І там пожарю їду і все таке. О, палатка. Чого нічого не горить? Треба палки? Палки. Блін, у мене є палки. Е, палки. Ні, а де палки?
О, палка. Все. Ура. Ти там спиш? Чел? Ладно. І без, і без нього справлюся. Просто тут коп'є. Е, це палки. Ой, можу бити. Окей, ладно. Що, що, бля, що, що роблю? Ладно, давайте мігом, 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 мігом. Дивимося якісь нові. Дивимося якісь нові крафти. Що я можу сказати? Нічого. У нас зажигалка. М'ясо. Ні, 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 їж, не їж, бро. А хоча їж. Щоб жити, треба їсти. Я хоч і поїв, але пити треба. Тоді я йду. Бляха. До води. І п'ю сиру воду. А, я не можу пити. Кайф. Якийсь капець. Що мені робити? Це капець. Тут вже нічого нема. Тут, ага. Ладно, я закрию і... Блін. Треба пошукати воду. Чорт. А, коли вже буде цей день? Так, день. Ура. Ладно, йду шукати воду. Надіюсь, що там можна буде попити. О, чел. Чел, чел, чел. Встань. Очисти е, десь в районі двадцяти метрів, да, можна. А піде почисть. Забере все листя. І підемо попити води. Ну, що тут можна буде попити води? Та ну. Не можна? О, яка вода мутна. Прикольно. Я хочу переплити острів. Я хочу піти до того диму. Там? Там теж є якийсь дим. Ого. Блін. Такий капець. Якщо в мене є е, коп'є, так що надіюся, що я не здохну. Так, скільки вже віде, іде відео? двадцять хвилин, нормально.
Блін, не буду довго плисти. Ну ладно, нічого. Зроблю магію монтажа і... О! О! О, ладно. Так, я вже доплив і... Сигнальна ракета. І нема води. Блін. Я вже бачу когось. Де? Чайки, дайте ми одну чайку завалимо. Це було легко. Ого, тут були люди. Це у нас що? Їда, так да? О, найс. Я повну їду. І воду теж. Так що йдемо хавати устриці. Оу. Треба хавати устриці, щоб потім ми змогли доплисти до того диму. Блін, от багато устриць. Реально багато. Треба щось типу взяти. Беру ці устриці з собою. Так, лоп, лоп. Ні, це камінь, ладно. О, сонячна батарея. Ладно, давайте візьмемо коп'є. Лежаки. Тут були люди. Лапша. Біна норм. Я тут все беру. Якісь люди! О! Чел! Ти поранений! Та бляха! Я більше уст не можу перенести? Ладно. Що тут є? Блін, я маю його спасти. Бінти, все таке. Батончик. Палатка. Ладно. Чел. Я починаю жити О, там. Він живий? Я собі взяв каструлю. Давайте ще ножик один візьму не буде. Вау. Це кукрі. Ото ножик. Все беру. Він здох. Для неї його шкода. Але якби не він, то я би не знав. Тоді ми тут все відкриваємо. І давайте ми пхаємо. О, яка, яка вкусна мівіна. А то ми пхаємо устриці.
Ну ладно, тепер. Тепер. Подивимось, що у нас є в рюкзаку. Ого! Це вже круто. Каструля. Скільки тут всього? Голова пташки? Норм. Рюкзак вмістительний доволі. <laughs> Сонячні батареї, брезенти. Ого, гранат. Тут ще у рюкзаку багато чого є. А де устриці, кстати? Ага, воно все у рюкзаку, я так поняв. А ні, во. А ми не ставимо. І підемо до, до того вогня, диму. А кук... Бляха, а кук, кстати, прикольний. Беремо коп'є. І надіємося, що ми не здохнемо у першу секунду. <laughs> Да, блін, ладно. Знову йдемо робити магію монтажу. І я вже є. Так. Я когось бачив, поки йшов. Опана. Пацани, ні, я буду битися до останнього. Ну нафіг. Да. Там ще якась база є. Прямо над ними. Чекайте, чекайте, то людина? То людина. А ні, це... Ну. Сьогодні вона буде... Сьогодні канібал буде без вечір. Ах ти ж пала. Як? В смислі? Боже, я, я казав, це буде обідно. Ні. Та, ти не пам'ятаєш, що є два життя. Ні ж. Беру, вбиваю. Там мої ресурси. Блін, я, я походу здохну. Я можу взяти всі свої речі і утекти. Речі. Ну нафіг, пацани. Я не хочу з ними битися, бо я пам'ятаю, що чим закінчилася та гра. І я подальше, подальше відійду. А він йде по мене. Але він його джакнув. Коп'є. Одного все-таки маю вбити. У голову, у голову.
Добре? Оу, чел. Я, я пошутив. Я пошутив. Ти не розумієш шуток? Бро. Це реально. Я пошутив. Реально. Не віриш? Падла? Блін, я low, я low, я, я, я low. Лікарство, де лікарство? Де лікарство? Де? А ні, я хилюсь. Блін, не маю. Ах, не падла. Ха, осуждаю. Ну, маю якось забрати. Це коп'є моє. Ух. Віддай. Оу. Мене зловив азарт. Ладно, чел. Ти підеш зі мною. Ха. Да. А хоча я просто затомачу. Блін, у мене зловив азарт хоч ще одного вбити, але вже не настає ніч. І це буде погано. Але як я подаю попаду, то зможу вбити. Але я low. У нього є оружие. Вони без оружия теж сильні, але.